Все. З них і почнемо. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас акумуляторний пилосос від компанії Einhell. У мене в користуванні є дуже схожий пилосос від іншого бренду, я ним задоволений на сто відсотків. І звичайний двістодвадцятивольтовий пилосос вже, напевно, зо два тижні навіть не дістається з коробки. Користуюся іншим брендом, перевіримо, чи цей такий же. Окремо замовив ще набор щіток ось таких. І хочу звернути увагу, що в комплекті акумулятора немає, тому є ще стартер-кіт набор. Тут зарядочка та акумулятор на чотири ампер години і знову ж таки вісімнадцятивольтовий. Бачите, пишуть все як має бути, а не двадцять вольт, на відміну від деяких брендів. Комплектація. Інструкція та гарантійний талон на різних мовах, включаючи українську. Настінне кріплення з дюбелями та саморізами. Ось така насадка. Цікаво зроблено, такого ще не бачив. Подовжувач. Турбощітка. Звісно, сам пилосос. І ось така довжелезна насадка для якихось важкодоступних місць, наприклад, десь за шафою чи, можливо, в автомобілі між сидіннями. Зберемо нашого малюка. Пилосос, подовжувач, щітка. Ось так. І залишилось поставити акумулятор. Ось таким чином. Все, до першого запуску готовий. На щітці є підсвітка і також додатковий електромотор, який крутить саму щітку. Хочу сказати, що ця модель значно легша, ніж мій основний пилосос, яким я користуюсь зараз. Вмикається пилосос за допомогою ось цієї кнопки. І ось тут зверху є ще одна кнопка для збільшення потужності. Ось в такому вигляді це буде ідеальний помічник для прибирання в автомобілі. Десь там щіточкою щось забрати і, можливо, навіть і так. Відкривається колба ось таким чином за цю клавішу. А щоб зняти усе, потрібно натиснути зверху кнопку. Ось так. Тут ми можемо дістатися до фільтра, до основного грубого фільтра. І я думаю, що це також все можна промити. Знову ж таки, треба дивитися інструкцію, чи можна ось цей HEPA-фільтр мити. Щітка німця менша по розмірах, і валик тут зроблений по іншій технології. Бачимо тут ось такі щіточки, а ось в ці суцільний валик такий, як для фарбування. Не знаю, який краще, подивимось в користуванні. Подивимося, як справиться Einhell з пшеницею, пластівцями та содою. Вмикаємо.
Ну, без будь-яких питань на ламінаті дуже добре. Тепер килим трішки важче буде. Давайте, ви ще минулого разу казали, що потрібно потрамбувати його. Ось так. Походили, походили. Все, і тепер пробуємо пилососити. Як бачите, з килимом також справляється без проблем. Дуже мені подобається в цих девайсах така дрібничка, яка на перший погляд не важлива, але взагалі-то дуже додає зручності в роботі, це підсвітка. Коли ви точно бачите, де що не допилососили, це прям дуже-дуже зручно. Тепер, щоб очистити контейнер, всього-навсього потрібно відкрити ось цей важіль і витрусити або в унітаз, або, можливо, в мішок для сміття те, що ви вже запилососили. Пробуємо поприбирати в автомобілі. У мене тут не дуже брудно, але на сидіннях трішечки все ж таки якогось пилу є. Вмикаємо. Ну, що я скажу, він прям вичищає дуже гарно. Можливо, на відео і не видно, але вживу. Хотілося б трішечки меншого розміру, але тоді ми будемо точно втрачати в потужності. Доволі зручно прибирати в автомобілі. Давайте килимок. У мене там один є брудний водійський, я спеціально його не чистив. То, надіюсь, вам гарно видно бруд, і зараз я попробую його почистити. Особливо під педалями, там прям брудно. Давайте з них і почнемо. Ну, що я можу сказати? Без проблем вичищає. Буквально за десять хвилин я попилососив весь автомобіль, і що можу сказати, дуже зручно прибирати ось цією щіточкою в таких складочках на сидіннях. Ось тут є, ще залишилось спеціально, хочу на камеру показати. Воно прям вичищає з першого разу. От, один раз провели, і весь бруд з таких складок просто зникає. Ага.
один кілограм двісті п'ятдесят грам це разом з чотирьохамперним акумулятором. Плюс подовжувач та щітка вісімсот двадцять шість грам. До висновків, цей малюк повністю виправдав мої очікування, без проблем прибирає як в автомобілі, так і в квартирі. Величезну роль в цьому відіграє оця турбощітка з додатковим двигуном, який крутить валик, що підіймає сміття, і воно вже засмоктується самим пилососом. Вага дуже на гарному рівні, він легесенький і руку не втомлює. Комплектація також на гарному рівні. Я от ніде не бачив гнучких насадок до пилососів. Ось цією щіткою дуже зручно прибирати в автомобілі, особливо сидіння, де є складки. До мінусів віднесу проприєтарний акумулятор від компанії Einhell. Звісно, можна на три де принтері надрукувати чи замовити перехідничок і користуватися тим типом акумулятора, який у вас присутній, або використовувати техніку Einhell. А також я не знайшов, який тип мотора використовується в цьому пристрої. Якщо це безщітковий мотор, це однозначно плюс. Якщо щітковий, то в дві тисячі двадцять п'ятому році потрібно переходити на безщіткові моделі. Дякую за увагу, ставте вподобайки, свою думку про цей пристрій напишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Там цікаво, весело і також я публікую багато пропозицій на AliExpress по дуже вигідних цінах.